Столичні аеропорти «Київ» та «Бориспіль» відкриті і працюють. Про це повідомив міністр інфраструктури України Володимир Козак. Він зазначив, що Жуляни у штатному режимі приймають та відправляють літаки від ранку неділі, а Бориспіль від учора з полудня. Козак також повідомив, що для очистки перонів та вивозу снігу з летовища задіяли залізничні війська.
Что касается железнодорожного транспорта, то уже с утра вчера были обеспечено прохождение всех пассажирских поездов графиком, кроме тех, которые опаздывали из России, потому что циклон ушел на Россию, и там есть проблемы.
А віце-прем'єр Олександр Вілкул заявив про потребу підвищення якісного інформування людей у аеропортах, на залізниці та у річково-морських портах. І зазначив, пункти обігріву та чай – це добре, але люди мають точно знати, наскільки переноситься їх час приїзду, прильоту чи відправлення. Чиновник додав, варто значно покращити канали інформування, будь то інтернет, телефони чи будь-який інший варіант зв'язку чи отримання інформації.